Ну, що бачите, повітряна тривога, фестиваль призупинили. А ми йдемо прогуляємось. Спочатку до ялиночки пройдемося, потім в центр, на площу ринок. Подивимося на новорічну ялинку у Львові, бо скоро її розберуть. Сніг випав. Та, ми вже показували, що сніг є у Львові. Оглянемо ялинку, відчуємо атмосферу біля неї. А підемо в район площі ринок. Вітерець сьогодні у Львові. А ялинку присипало снігом, <laughs> стала симпатичніша. Така вже більш новорічна. Цікаво, що біля ялинки Миколай. Той самий, що у нас ще років п'ять тому на відео був. Значить, це справжній Миколай. Раз кожен рік той самий, правда? <laughs> Ай. Ялинка, оперний, оперний ялинка.
Тут сніг тане, бачите, калюжі. Оперний. Ялиночка. Проспект Свободи. Знаєте, в напрямку, що все-таки площі Ринок. Підемо те, що ми мали пройти. Подивимося.
Я вже біля ялинки.
А вернісаж сьогодні. Ну, доволі активний, я скажу, вернісаж сьогодні. Ви ж знаєте, що він <laughs> останнім часом значно менший, то от це як на неділю, як на вихідний день, можна сказати, що дуже багато продавців та й покупців. Багато. Та, сьогодні тут дуже активна торгівля порівняно з тим, що було місяць, два, три тому, чи навіть кілька років тому. Художники є з картинами. До речі, театр Марії Заньковецької видно. Та, це види Львова. Тут натюрморти, пейзажі, вази, прикраси, хустки шелянові, різні. А і ми вийшли на вулицю Лесі Українки.
Теж, бачите, снігу насипало. Незвично бачити центр Львова засипаний трошки снігом, навіть трошки. Я вже не кажу, що добре засипаний снігом. А так, давайте пройдемось далі вулицю Лесі Українки. Насправді не дуже часто, ну тут тобто як так часто, але не так часто. Ми ходимо, як, наприклад, Староєврейською чи площею Ринок, вулицею Лесі Українки, то пройдемося ще трошки далі. Ну, кафе, ресторани, як тут, як звикло останнім часом напівпорожні. Туди вірменський дворик. А ми далі трошки пройдемося ще вулицю Лесі Українки. Тут теж гарно ялиночки присипані снігом. Корки і крихти. Перекрасили до Нового року. А яка засніжена ялиночка.